Друзі, хочете отримати оці круті призи? В цьому відео у вас, друзі, буде можливість виграти спінінг, шнурочок, ще один риболовний такий девайс. Прикольний. Слухайте уважно, всередині відео я розповім, що саме потрібно зробити, щоб стати учасником конкурсу. Друзі, цілий день я його шукав. Цілісінький день. Точніше, півдня. Перший наш риб, пузатий окунець, клюнув на масло. Ось така рибка, друзі. А ну, зараз ми його перевіримо. Він мені, здається, ще з ікрою. Опа! І швидко втік. Ще рибка з ікрою. А я то думав, що окунці вже десь не рестяться. З самого ранку. З самого ранку я полоскаю свої приманки. <laughs> Ось нарешті перша результативна покльовка. До цього були якісь маленькі контакти, але то все мимо було. Нарешті, друзі, клюнула перша рибка, можна тепер і привітатися, бо я, чесно кажучи, думав, що <laughs> взагалі сьогодні не буде ні відео, ні рибалки. Всім доброго козацького здоров'я, друзі. Я, як зазвичай, на риболовлі. Сьогодні перший день, як можна ловити щуку. Як то кажеться, є запрет, а це розпрет. Вже знята заборона на ловлю щуки з 15 по 31, з 15 лютого по 31 березня, друзі, і скоро нерестова заборона вступить в дію. Уже навіть і наказ є. Я вчора буквально в інтернеті, ну таки трохи на баталії попав. Люди викладають, що там, все, там нерестова заборона з такого, з такого числа. А я ж і запитую, а наказ є чи є наказ? Тому що, друзі, має бути наказ. Наказ рибохорони, який затверджує період весняно-літньої нерестової заборони на період 2023. По моїй області вже такий наказ є. Кому цікаво, пишіть, скину в приватні повідомлення, друзі. Ну, раз розпрет на щуку, значить потрібно спробувати її піймати вже.
А це хтось підсів? Підсів прям плавно-плавно. Це щось гарніше, друзі. І здається мені, що це у нас хто? Жабулька маленька, да? Ну да. Ось така прищепочка. Ось така прищепочка. Друзі, знов на цього віста 2,2 дюйми. Ох, віддай. Опа. 2,2 дюйми, 5 грамів. Ось така ось манюнька. Вже віднерестилася. Ми її обережно, друзі, відпустимо. Сьогодні вже щуку дозволено ловити. Пішла гарнесенька. Диви, цілий день я півдня, точніше півдня я провів на річці, знімав вам світанок, вранішній туманчик. Ну так все було дуже гарно, якщо чесно. Антуражно, вітру не було, тихенько. Але <laughs> і риба не клювала до обіду. Чомусь так, друзі. На завтра у нас передають нормальну таку зливу. Завтра не порибачиш. Я вже було діло думав, що перед дощем і рибка у нас не хоче клювати. Але дивіться, за 5 хвилин, буквально за 5 хвилин, дві покльовочки. Можливо, рибка <laughs> чекала саме обіду, щоб перекусити. Тому що, друзі, на годиннику, будучи чесним, 11:30. Сьогодні, як завжди, набрав цілу купу силіконових приманок, друзі, від Віста. У мене саме ставка. Я цілу купу, але в різних кольорах, друзі. Дивіться, в мене двохдюймовий віброхвост, тому що щуку активно ми будемо ловити на активні приманки. Ріпер 2,5 дюйма, невеличкий, і X-Віст 2,2 дюйма. Тобто два віброхвоста. Один такий, як шет, і ширше тіло, інша гра, більша п'ятка і класичний віброхвостик, друзі. Але набрав в різних кольорах. Двохкольорові ось такі сьогодні спробуємо. 13-й колір. Ну, є всі. Є і лох, як завжди, купа приманок. З собою сьогодні взяв дві снасті. Ультралайт і лайт, друзі. Це 76-й X-Game до 5 грамів. А другий у мене 83-й X-Game. Ось такі катушечки, тут Ванфорд, а, друзі, тут Сафінка.
І шнурочок тут 0,3, тут 0,4. Сильно товстий шнурок не брав на лайт. Невеликі вантажі, тут невелика глибина в даному місці. Друзі, сьогодні хочу спробувати і окуня, і щуку. По першу чергу, звісно, щуку, тому що на неї діяла заборона і, ну, маловато уваги ми їй приділяли. Але якщо буде геть, геть тоска, то, друзі, спробуємо ми і ультралайт. Ех, ще клювання, дивіться, що це робиться. Чітка покльовка. Стягнуло. Стягнуло віста. Друзі, це 12-й колір масло. Хочете отримати оці круті призи? Спінінг Ultralight Azura Safina X до 4 грам. Шнур X-Game, новиночка, вісьмижилочка, летить дуже добре. І ось такий ось крутезний девайс для любителів ловлі щуки. Щоб стати учасником розіграшу, потрібно бути підписаним на мій канал та на канал моїх друзів Флагман Риболовля та Туризм. У них на каналі якісний, навчальний та розважальний контент, дуже багато відеороликів з різною тематикою. І хижа риба, і мирна, як то кажеться, на кожен смак. Потрібно бути підписаним на мій канал, на канал Флагман Риболовля та Туризм. Друзі, звісно, поставити лайк до цього відео обов'язково, це просто обов'язково. Ваш YouTube канал повинен бути відкритий, щоб можна було подивитися і перевірити саме підписку, друзі. І залиште будь-який коментар під цим відео, і ви автоматично вже практично, я, друзі, знаю, що більшість з вас, хто дивиться мене, вже підписані, звісно, і на мій канал, і на канал Флагман Риболовля Туризм. Але якщо ви це не зробили, будь ласка, перевірте і підпишіться. Напишіть коментар і станете учасником розіграшу, друзі. Буде у нас три переможця, кожен отримає по своєму подарунку. Розіграш буде тривати 10 днів, друзі, і через 10 днів приблизно ми і розіграємо ці призи. 10 днів з моменту публікації цього відео, друзі. Але ваш канал на Ютубі має бути відкритий, щоб можна було подивитися підписки на мій канал та канал Флагман Риболовля та Туризм. Обов'язково відкритий. Отакі декілька пунктів, і оці призи можуть стати вашими.
О, ще один! Ще один! Дивіться! Пішов кльов саме в обідню перерву. Ще один ось такий, <laughs> ось такий шнурочок. Клас! Рибка, друзі, активізувалася. Давай, заспокойся. Дивіться, яка вона сильна. Дивіться, яка вона сильна. Давай додому. Друзі, буквально 10 хвилин риболовлі, а вже 3 риби. Так, мабуть, ми змінимо приманочку, тому що ця вже розбилася. Поставимо нову. Я багато сьогодні з собою приманок не брав, друзі, <clears throat> але декілька пачок все-таки є. Я цілий день впирався в 2,5 дюйми і навіть отримав клювання зранку, але воно не результативне. Ось так. Ось так у нас отут була покльовка. Я було діло навіть хотів змінити вагу, щоб більш делікатно зробити проводку і доловити оце наше клювання. Але бачу, із дальнячка, в принципі, покльовує. То не будемо ми, мабуть, заморочуватись. Диви, ще одна! <laughs> Оце кльов пішов. Дивіться, півдня я взагалі нічого не ловив. Взагалі. І тут така роздача на віста. Сьогодні перший день, що можна ловити щуку. Друзі, дивіться, які... Опа! Впала. Дивіться, які прищепки. Давай, тікай. Тікай. Тікай, бо ще хтось наступить. Зараз О! Заплуталась би. А вона, здається, десь <laughs> і нирнула в траву, вже не бачу її. Ну ладно, хай сама вже собі дорогу там шукає. Перший день сьогодні дозвіл на ловлю щуки. Мене знайомі поїхали з човна ловити. Ну, ті, хто люблять човникову рибалку. Я, друзі, більше з берега полюбляю. Тому і рибачу на лайтовій снасті. Так, поки виход щуки не закінчився, треба швиденько, швиденько спробувати її половити ще. Майже з одного того самого місця вони клювали.
Травичка вже піднімається. Здавалося б, тільки початок весни. Але вже дивіться, все, вже бур'ян пішов. Бур'ян повним ходом. Я роблю звичайнісіньку якусь таку проводку. Нічого не вигадую. Два-три підривчика. І таку трохи дотяжку роблю іноді, щоб саме активна приманка, активний елемент нашої приманки, п'яточка, спрацювала і рибка спокусилась на клювання. На 83-му X-Game у мене стоїть 0,4 нитка, чотирьохжилочка, Azura Safina. Недавно мені такий коментар написали під одним із моїх відео. Підкажи, який шнур обрати, там чотирьохжилку чи восьмижилку. І, друзі, ну, звісно, кожен, хто початківець, я саме про початківців кажу, кожен, хто обирає собі шнура там чи 4 жили, чи 8 жил, той гуглить якусь, да, там інформацію, чи дивиться відео якісь на Ютубі, і там чотирьохжилка більш шумна, а восьмижилка більш тихіша, але гірше тримає амбразив якийсь там. Друзі, <laughs> не потрібно так глибоко копати, не потрібно. Беріть по своєму бюджету шнурочок і рибачте в своє задоволення. Я недавно також зробив, ну не огляд, а просто, знаєте, розповів про свої новинки, чим я буду ловити в цьому сезоні. Конкретно про сафінку цю теж про шнурочок розповів. В принципі, шнурок недорогий. Я вже досить давно ним рибачу і не одну бабіну використав, і не один навіть розмір. Тому, ну, мене, в принципі, воно влаштовує шнурочок. Ну, звісно, друзі, що у кожного свій бюджет, свій кошельок, тому кожен обирає те, що йому подобається. Чесно кажучи, в мене була практика рибалки дорогими шнурами, але вони закінчуються точно так же, як і всі інші. Я не знаю, можливо, інші рибаки, вони якісь більш акуратні до своїх снастей, або, може, якісь умови у них не такі. У мене дуже шнури швидко закінчуються. Бистро закінчуються, тому я сильно не заморочуюсь. І на ось таких рибалках, де можу просто через очерет отак тягнути свого шнурка, я використовую здебільшого чотирьохжильні Не самі дорогі шнури. Була в мене практика рибалки з більш таким іменитим брендом, але також в чотирьохжильному варіанті він досить таки шумний. І, здавалося б, нічого страшного, для звичайних рибалок це нормально, але, друзі, я ж то відео знімаю, а воно реально, як тягнеш якогось невеличкого окунця, воно наче ножовкою по металу шкребеш. Так, дивіться, поклювало, поклювало і щось затихло. А де ж риба ділася? Можливо, потрібно змінити трохи приманку. Спробуємо ось такий X-Віст. Це восьмий колір, але, друзі, тонуча приманочка. Тому у віста тонучі і плаваючі приманки в кольорах дещо відрізняються. Навіть якщо це один той самий колір, то він виглядає дещо по-різному у плаваючій і у тонучій версії. Але лох, я думаю, все одно повинен бути уловистим кольором. Але треба перевіряти, перевіряти. Друзі, покидав я трохи інші приманки, але покльовок нема, тому вирішую швиденько-швиденько переміщуватись на інше місце, щоб максимально застати оцей вихід щуки. Якщо це вихід, друзі. Може бути і таке. Тому що, бачите, трохи я починав рибалку, було сонячно, сонячно, а зараз вже хмарами затягнуло. Можливо, це і сказується на кльові щуки. Так, ну <laughs> зараз перевіримо. Так, ще одна наша кладочка. Спробуємо, що нам це місце скаже. Оце вже гарніша. Гарніша, гарніша прям. Це вже трохи схоже на щучку, друзі. Дивіться, покидав трохи на лоха, не було клювань, не було. Ух ти, блін, тут треба її форсувати. Ого, то це прям гарно. Друзі, дивіться, яка щучка на 2 дюйма. Покидав в лох, ні, не було покльовок. Тільки но перейшов знову на масло. Гарненька, гарненька рибка. Зараз ми її якось будемо брати.
Друзі. Отак. І зійшла. Друзі, і зійшла. Гарненька рибка, зараз ми її хочу сфотографувати. Перша нормальна така щука після заборони у нас. Перша наша така рибка, ну тут, звісно, кіла немає ще. Ця вже пуста, друзі, віднерестилася. Кілограмчику немає. Ну, не знаю, грам. Ну, 700 може. Десь так, друзі. Так, тут таке місце, потрібно обережно на нього заходити, бо можна впасти. Так, ну і ми отак її і відпустимо. Ого. Вона ще й дуркує. Друзі, той самий віст 2,2 дюйми в маслі. Щоб знав, що таке буде, друзі, реально залишився б зранку вдома, виспався і прийшов під вечір. Тому що зранку, ну, не клювало взагалі. Ця щучка клюнула вздовж очерету, але я все одно віялом проловлюю це місце. Нижче, вище за течією, лівіше, правіше, під різними кутами. 5 грам зараз чітко відстукує, незважаючи навіть на вітер. Прям так пунк, пунк, але не кожного разу, друзі, відчуваю в руку. Не кожного разу. Перед цим ось буквально декілька сходинок у нас прям гупало, бо ми попадали на більш тверде дно. А зараз тут якесь пом'якше, ближче до очерету, мабуть. І ще одна. І ще одна, друзі. Тільки що розповідав вам. Розповідав, що... Ух ти, диви, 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 диви. Диви, що вона робить. Диви. Розповідав, що віялом все одно буду ловити. І поки проловив і знову дійшов до очерету, аж тоді вона клюнула.
Опа! Ми її прям тако на 83-му закидаємо. Дивіться, ну в цьому місці трохи жабки гарніші. Гарніші. Там зовсім отакі якісь маленькі <laughs> клювали. А тут краще трохи. Ну, випускаємо. Друзі, це вже п'ята щука на сьогодні. Блін. Ну, то добра рибалка виходить. Так, ну, зараз нічого не буду вигадувати знову. Вниз за течією. Поки відти йдуть клювання, потрібно максимально приділяти увагу саме перспективному напрямку. Я сьогодні дуже багато проловив на 2,5, але чомусь рибка відзивається на 2 дюйми. Підсіла. Підсіла без клювання. Ще одна. І також, друзі, гарненька, гарненька. Дивіться, я попав сьогодні на роздачу, прямо на роздачу щуки після заборони. Де вона там? Хто там такий гарний, га? А ну. Дивіться, яка красунька. Ех. Да, вони сьогодні пручаються добре. Клас. Хтось підсів, але це, друзі, як мені здається, це в нас окунець. Окунець, так? З самого дальнячка. Такий пузатенький. Пузатенький. Та, з ікрою. Ех. А ні, з молоком. Додому швиденько його. Я взяв з собою сьогодні палку на окуня. Друзі, з двома снастями сьогодні ходжу. Але, чесно, одне клювання було зранку і все.
Мабуть, що сьогодні лайтова рибалка буде. Ну що, друзі, ось і закінчилась моя рибалочка в ось такому гарнесенькому, гарнесенькому місці. Співають пташки, красива весняна, друзі, природа. Половили ми сьогодні, як і бажали, щучку, але, друзі, чесно кажучи, було дуже тяжко. Зранку зовсім не клювало. І, як на диво, ось 2-дюймова приманка, інше не працювало. Я ставив і 2,5, здавалося б, той самий колір, і вагу зменшував, і всякі маніпуляції. Ні, клювало сьогодні лише на 2 дюйми, на віста, на ікс віста. Отак, віст, ікс віст. Друзі, кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось.